Вітаю. Морська піхота! сто седьмой. Так точно. Так точно. Дякую. Жінка додому. Так точно. Давно ми заскучили за вами. А тим більше за нашим рідною мовою. Дякую, дякую.
Маріуполь.
Так точно,
Вітаю вас з поверненням.
Не відбігайте від мене, тримайте мене в полі зору. Ми шукаємо наших.
Добре. Вот зачем я соскучился еще. Да, пожалуйста.
А зараз ми вам зробимо все, організуємо.
Дякую.
Які плани подальше?
Навіть не знаю. Напевно, далі допомагати рідній Україні. Більш всього.
Так, хлопці, ті, хто повернувся, кому потрібні цигарки, вода?
Хлопці, це наші ТРОшні блін, прапора. Біля мене ваш чоловік стоїть. Да, зараз даємо трубочку.
Вам будуть ваші номера телефонів і будуть контакти ваших рідних.
Що не плач.
Хто пам'ятає номера, будь ласка, будемо дзвонити.
Успокойся, все добре.
Та все нормально. Та вже все, на Україні вже.
В лікарні я у вас буду брати номера телефонів, які у вас будуть, щоб вже бути на постійному зв'язку. Тому мене запам'ятовуйте. Ми з вами будемо працювати довго. Звуть мене Олег.
Бачиш, чекали всі, всі люблять, всі чекають. Все добре буде, моя хороша. Да, такий гарний син у вас.
Я дедушка не встал еще.
Нет, папа, все нормально.
Да что я молодым дедом хочу стать, елки-палки. Ладно, не затягивайте с этим, скоро буду.
Діда чекає.
Я, я побачила.
Степанова.
Віра в Бога і віра в свою країну.
Свою країну. Що ми переможемо.
А хто чекає вас вдома?
Рідні, близькі.
Мене діти.
Кохана.
Дочка і син. Мене більше нема нікого.
тисяча сто сорок чотири дні. А де, в якій колонії були?
Ой, і в Таганрогі був, і в Ростовській області, і, і К дванадцять був, і в, в Ижевске там СИЗО были.
Угу.
Под Ижевском, точнее.
Де було найгірше?
В Таганрогі.
Ми зустріли хлопців, але це тільки початок. Надалі ми їх супроводжуємо в лікарню, надаємо первинний огляд, змінюємо одяг, купаємо, годуємо і далі відправляємо їх в медичні заклади на реінтеграцію, де хлопці будуть проходити повне обстеження, де їм будуть надаватися соціальний супровід, медичний супровід.
Україна!
Вітаємо вдома!
Дякую!
Поздравляю, поздравляю, что ты уже дома. Поздравляю.
Я помню.
Я очень рад, что ты добрался домой. Я очень рад.
На связи, на связи мы все.
Давай.
Вас набере.
Слава Україні! Героям слава!